Я закон той, що ви незаконно віде. займаєте своє місце. Ви скажіть, будь ласка, на якої підставі ви а займаєте я, незаконно своє місце? Як коментувати на даний час буду тільки з правоохоронним товаром? Чому ми не можемо зараз поспілкуватися як люди в цивілізованому порядку? Спокійно, без нічого, просто виписати свою позицію, а свою. З 18.03 ви не маєте права тут перебувати, тому що в закону силу вступило рішення апеляційного суду, де визнано неправомірним ваше призначення і скасовано розпорядження про ваше призначення. І ви ознайомлені? І всі ви ознайомлені, ви знали. І чекали, в принципі, я, власне, як і депутат обласної ради, і як людина і як головний лікар, чекала цього 12 днів, коли, коли ви все-таки прочитаєте і почуєте, що, що має відбутися. Реакції ніякої немає. Чому ми сьогодні не можемо поговорити, поспілкуватися з Не хочете відповідати? Чи вам не можу відповісти? Шановні, я вам прокоментував. Зараз будуть правоохоронні органи, ми будемо присутності право не можемо визначатися в формі законність, законність відвідування взагалі вам на закладу. Розпорядженням голови обласної ради. Шляхом заключення контакту. Я приступив до виконання обов'язків головного лікаря Мінської обласної дитячої лікарні 11 вересня 2014 року. До того часу, поки цей контракт не скасований, я виконую обов'язки. Всі судові позови, про які ви говорите попередні, здійснювалися. Я був там третя особа. Я не виконую їх, тому що судовий позов йшов між позивачем і між обласною радою. Тому всі дії по відношенню до... Виконання моїх обов'язків має здійснювати виключно обласна рада. Якщо ж коментувати ці суди, про які ви говорите попередні, тобто адміністративний суд і апеляційний адміністративний суд, які видали своє рішення про скасування розпоряджень голови обласної ради, я вам зачитую ухвалу Вищого адміністративного суду від 26 березня 2015 року. Ухвалі написано. Постанову Вінницького окружного адміністративного суду від такого-то такого-то, та ухвалу Вінницького апеляційного адміністративного суду скасувати, а провадження у справі закрити, ухвалення оскарженню не підлягає. У ухвалі чітко вказано, що Адміністративний суд і апеляційний адміністративний суд перевищили свої повноваження і не повинні були здійснювати розгляд даних справ, тому що це не відноситься до повноважень адміністративного і апеляційного суду. Все. Покажіть, будь ласка, цей папір. Будь ласка, 26 березня, ухвала суду. Ні. Вам потрібно, ви його візьміть ні Ні, я... ні, ні, ні. -ні, ні, -ні. По, відношенню по, кого? Кого? по відношенню до кого? До наших адміністративних суддів. Все. По відно... Будь ласка, до кого? є, є суди, правда. беріть свої, беріть я свої я речі. Аналогічна ситуація буде чітко по даному закладу. Тому що ці адміністративні суди, які видавали розпорядження, рішення по даному закладу, вони дали по цьому закладу, про якому я вам читав це розпорядження. Аналогічно по комунальному закладу, такому ж точно, як наша лікарня, який від нас... Це ви показали як приклад. Це як приклад... А, да. як приклад. Так, це стосується цієї ситуації. Для всіх зачитує рішення суду і то розпорядження, на яке посилається Василь Васильович 257, яке він показував його розпорядження, Тільки не перебувають тільки не перебувайте. Адміністративний позов задоволений повністю, тобто позов да, е е Антоне Сетянивані да. визнати протиправним та скасувати да, розпорядження голови Вінницької рішення обласної ради, номер 257 про призначення паненка на посаду головного лікаря Вінницької обласної дитячої клінічної лікарні, стягнути з державного бюджету України на користь ну того, всього там 73 гривні. Все. І більше нічого скасовано розпорядження. Далі. На оцей суд ухвала. На оцей суд ухвала 18 березня, то на який я посилаюся. Ухвала. Апеляційну. Каргу голови Вінницької обласної ради святка залишити без задоволення, а постанову Вінницького окружно адміністративного суду від 5 лютого залишити без змін. Ухвала суду набирає законної сили з моменту проголошення та може бути оскаржена в касаційному порядку згідно такої то статті. Все, ухвала суду складена в повному обсязі 20 березня 2015 року. 20 березня і Василь Васильович і голова обласної ради, і всі ті, хто там були присутні, всі про це знали від 20 березня жодних дій. І виключно до статті 53 закону України про місцеве самоврядування призначається і звільняється керівник комунального закладу лише рішенням сесії обласної ради. Це виключне право. Тільки сесії обласної ради ніхто в одноосібному порядку не може ні призначати, ні звільняти керівника обласного закладу. В даному випадку, те, що почалося 5 травня минулого року, одноосібно голова обласної ради перевищив власні повноваження і одноосібно прийняв розпорядження про звільнення 36 головних лікарів обласних комунальних закладів лікувальних і залишив ситуацію в повітрі. Тому деякі із головних лікарів звернулися до суду, аби дати правову оцінку діям. Голови обласної ради стосовно того одноосібного призначення саме керівників комунальних закладів є таке положення, що в межі період період голова обласної ради може видавати розпорядження, але вони не стосуються кадрових питань. Але ці розпорядження будь-які, і в тому числі кадрів питання, підлягають обов'язковому голосуванні на пленарному засіданні сесії обласної ради в даному випадку. Після того, коли голова обласної ради видав таких 36 розпоряджень, ні одне розпорядження на сесії обласної ради до сьогоднішнього часу не виносилось і воно не підтверджувалось і не голосувалося. Тим більше, що кадрове питання не виноситься затвердження розпоряджень, а має бути лише рішення або про звільнення керівника або рішення про призначення керівника ніякі розпорядження стосовно закону піддесятреть закону про місцеве самоврядування статті 30 пункту 20 оце саме і наголошує. Цього не було зроблено до сьогоднішнього дня. Питання, які про які наголошував Василь Васильович, про які говорю я на сесію обласної ради, не виносилися, і питання про призначення керівника. Обласної дитячої лікарні не виносилось. Є розпорядження, те, на що він посилається, що проголосували розпорядження, але на сьогоднішній день станом останній витяг у мене є по Державному єдиному реєстрі, де керівником ось, Державна реєстраційна служба України. Ви всі, розумієте, що це? Ви всі розумієте, що це таке? Державна реєстраційна служба України, де юридична особа Вінницька обласна дитяча клінічна лікарня, керівником. Станом на 23.03 являється Антонець Тетяна Іванівна, керівник закладу, То -то. право підпису кер... Антонець Тетяна Іванів. До сьогоднішнього дня людина, яка обіймала і знаходилася в цьому кабінеті, всі документи, які підписував, підписував незаконно, тому що реєстраційна служба України говорить про те, що керівником являюсь я і право підписання і знаходження в цьому кабінеті за мною. В даному випадку до Вищого адміністративного суду Василь Васильович ще не звертався, і обласна рада стосовно рішень апеляційного суду, який прийняв рішення про. Незаконне його призначення на сьогоднішній день воно не виключає одне інше. В закону силу рішення апеляційного суду вступило 18.03.15 року, де з моменту проголошення Василь Васильович мав залишити цю посаду. Якщо він вважає це неправомірним і незаконним, він має право звернутися до Вищого адміністративного суду в Київ, але виконання рішення цього апеляційного суду. Воно не виключає до тих пір, поки воно не буде не зупиняє. Воно не зупиняє, тому що коли конкретно буде вказано установа, коли конкретно буде вказано керівник, коли конкретно будуть вказані прізвища, отоді от будемо розглядати те питання на сьогоднішній день. Ми зобов'язані всі виконати ухвалу апеляційного суду місцевого, де 18.03 Василь Васильович обіймає посаду незаконну. Таке саме рішення апеляційний суд стосовно мого незаконного звільнення. І правомірних дій голови обласної ради виніс ще 13 січня. Але я як законно послушний громадянин все-таки дочекалася, коли не тільки по по до мене буде прийняти таке рішення, що мене незаконно звільнили. Я дочекалася рішення суду, який виніс ухвалу про незаконне призначення Василя Васильовича. Наступне стосовно контракту, яким апелює Василь Васильович. Контракт для заключення контракту голові обласної ради дається право лише у випадку. Коли і підставою для заключення контракту є лише рішення сесії обласної ради про призначення керівника. В цьому контракті написано не рішення сесії е, обласної ради про призначення керівника, а написано тільки розпорядження голови обласної ради. В даному випадку це порушення закону про місцеве самоврядування і черговий раз голова обласної ради порушив закон про місцеве самоврядування. Тому постає питання, яка юридична освіта, які юридичні норми дозволяють Керівнику області, представницькому представницькому органу, порушувати закон стільки разів, і е, на останок стосовно контракту, е, отримавши е, розпорядження про моє звільнення, коли разом з розпорядженням про моє звільнення вручили мені трудову книжку, де в трудовій книжці зробили мені запис, що я звільнена в зв'язку із е, закінченням терміну дії контракту, я е, знаю чи закон і свої права. Е, Знову ж наголошую, я 16 років депутат обласної ради, я продовжувала виходити на роботу і виконувати обов'язки головного лікаря. І обов'язки головного лікаря я виконувала до 11 серпня. Ні одна із сторін, моє перебування в цій установі, в цьому кабінеті, підписання документів і фінансових, і майнових, і е, наказового порядку не оскаржила. Тому контракт, на який посилається. Е, Голова обласної ради, що він в мене закінчений, він перейшов в безстрокову дію. Правоохоронні органи чують мене автоматично. Він Це перейшов, норма закону. Норма закону, він перейшов в безстрокову дію. Тобто, припинення контракту у мене терміну дії немає і початок контракту Василя Васильча не має ніякої юридичної сили. Так. Безстрокова дія контракту передбачає підпорядкування моє, як керівника даної установи роботу по ГЗОТу. І в даному випадку до мене може застосуватися уже з 18 числа <кій> Або сьогоднішнього дня, коли я зайшла в цей кабінет, лише статті Кодексу закону про працю. Тобто в даному випадку мої переговори із головою обласної ради з усіма владними структурами, крім правоохоронних органів, перейдуть в юридичну площину, відштовхуючись від кодексу закону про працю. Тому для того, щоб зараз до мене застосувати норму закону про працю, мені мають пред'явити ну, підстави або Питання, по яких я можу бути звільнена. Або за власним бажанням, якщо мені запропонують звільнитися за власним бажанням, або знайти причини, по яких мене можуть звільнити лише згідно статтю Кодексу закону про працю. Ось і все. Тому я знаходжуся в цьому кабінеті на законних правах, я згідно документів. Керівник установи юридична юридичної особи, в якій є обласна дитяча лікарня. Я маю право підписання документів розпорядчого характеру і майнових і фінансових. В даному випадку ця людина не має жодних прав з 18 числа. Вона і не мала, але з 18 числа не має жодних прав виконувати будь-які функції в даній установі. Тому, коли ми спілкувалися, ми з Василем Васильовичем знаємо один одного надзвичайно давно, дуже довго, дуже довго. Весь цей рік, скільки тривали, тривали судові тяганини, я не використовувала ні маніпуляцій колективу. Ні застосовувала ніяких силових, силового сценарію. Я не користу не використовувала засоби масової інформації. Я посилалася лише на норму закону і всім говорила: я йду в судовому порядку і буду захищати свої права як громадянина і як керівника лише в судовому порядку. І хотіла би, щоб точно так само такі дії вчиняв і Василь Васильович. Він вибрав тактику іншу маніпулювання колективом, маніпулювання громадськістю. Це хай залишається на його совісті. Він мій учень якого. Я виховала, взростила і навчила, тому я сьогодні пожинаю ті плоди, що я що я дала і чим я поділилася своїм учням. Тому я би просила в правовому порядку, щоб ми дійсно не робили шоу, не устраювали цирк. Василь Васильович має повне право звернутися до будь-яких судових органів, до будь-яких право, правових органів, які мають дати правову оцінку будь діям будь-кого і моїм, і його, і вирішувати це все в правовому лише полі. Реєстраційна служба бере до виконання тільки рішення сесії обласної ради про призначення. Про призначення. В даному випадку рішення сесії стосувалося затвердження розпорядження для Реєстраційної служби. Ця норма закону не діє. І коли я на сесії також була і знаю, для того, щоб законної сили на полу рішення сесії, мають депутати проголосувати про призначення головного лікаря Іванова Івана Івановича, головним лікарем такої то лікарні. Пакетом, де пишеться сотня розпоряджень, одним пакетом без назви. Без прізвища вказів вказівки кер, вказівки кер, керівника це не є нормою і це порушує, порушує законодавство. Тому затвердження розпорядження ще наголошую, затвердження розпоряджень не проходить. Є тільки норма закону, де призначається керівник і є рішення сесії про призначення керівника. Наступне процедурою до винесення питання на сесію. Є розгляд кандидатур на профільних комісіях обласної ради і потім на президії обласної ради. Так от даному випадку, якщо повернеться, якщо повернеться питання. Я е, зараз продовжу, але хочу сказати, знаєте, Василь Васильович знає дуже багато він вчиться на юридичному. Він мене заставив вивчити теж дуже багато е, норм законів. Але я думаю, що в даному випадку є ті органи, які повинні давати правову оцінку, і є адвокати, юристи, де чітко вказано, хто який факт займає, і вони, мабуть, мають дати роз'яснення стосовно цього. А е, в даному випадку ми маємо говорити як керівники і люди, які мають слухатися закону. Так от. Я нагол повертаючись знову до закону, кажу, яка процедура має бути прослухано на профільних комісіях і затвердження на президії. Також відносно Паненка і Антонець, коли слухались питання на комісіях, було спочатку винесено питання, що в сесійну залу має винестись три кандидатури: Антонець, Свистунов і Паненко. Це ті претенденти, які ще в травні місяці чи в червні місяці претендували на згідно конкурсу на заняття посади керівника обласної дитячої лікарні. Після розгляду на президії обласної ради даних трьох кандидатур члени президії проголосували. В сесійну залу на проголошення керівника і на визначі керівника обласної дитячої лікарні виносяться дві кандидатури Антонець і Систунов, які набрали найбільшу кількість голосів, а Запаненка проголосувала лише два члени президії. Голова обласної ради голова обласної ради, на це... Голова так? Обласної так? ради. Так? на це Ми не звернув увагу. Я протокол читав. Слушайте. Не звернув увагу на це і я вибачаюся. Є правоохоронні органи. Ви їх сюди е, запросили. Я їх не запрошував. Пускай дадуть оцінку. Ну чую, де правоохоронні органи? Правоохоронні органи не є. Ну то ви судову нашої служби вони а виконав що? зараз завершити речі і закона не я хочу завершити речі. Про мав він, він винести відносит дві кандидатури сесійну залу. Правильно? в даному Немало. випадку голова Немало. власної ради черговий раз порушив закон, перевищив свої владні повноваження і е, призначив паненка в обхід. Профільних комісій і в обхід рішення президії обласної ради, і про, е, е, самоправно одноосібно видав знову розпорядження про Паненка, про яке питання не стояло. І якщо навіть дойде далі процедура до визначення і голосування керівника обласної дитячої лікарні в сесійній залі в сесійну залу виносяться два прізвища Антонець і Свистунов, його там немає і там взагалі. його немає, тому і. Тільки після того, коли ні одна із тих кандидатур не пройде, буде оголошено повторно конкурс, повторно пройде процедура, та, яка мала проходити, буде Василь Васильович подавати свою кандидатуру, буде подавати, буду я подавати свою кандидатуру, може знову буде 10 чоловік подавати свою кандидатуру. Все почнеться спочатку. Але на сьогоднішній день діє норма закону і є рішення суддів, які з 17 числа не передбачає перебування Василя Васильовича як керівника установи в даному кабінеті.